Хей йоу, ребятушки! З вами я, Ковтун, і ви на моєму каналі. Сьогодні я знімаю відео обзор на мої автомобілі, друга частина. Ну що ж, погнали! Перший ось цей автомобілі сьогодні в мене на обзорі. Це Audi Q7, Ford Mustang GT, AMG GT, Mercedes AMG GT і Audi Q I, ой, і Audi i8. Ось така прикольна аудюшка. Що ж, перше у нас буде це BMW-шечка. Що я можу вам розказати про Audi? Ой, про BMW. Роки виробництва 2014-2020 рік. Спорткар класу S, мотори чи двигуни, гібрид 1,5 літри, 362 КС і 570 НМ. Ось це все, що я можу вам розказати про BMW i8. Звісно, мало, ну нічого. Ще раз, зараз ще щось покажу. Дивіться, ну і отак круто відкриваються двері. Нижче отаке прикольненьке. Так, далі. У нас на очереді буде Mercedes AMG GT. Ось такий гарний Mercedes. Там салончик класний такий. Так, що я вам можу розповісти про Mercedes AMG GT? Роки виробництва 2015 по наш час. Двохмісний седан, ой, двохмісне купе з двома дверьми. Фух. І все. Більше я нічого не можу вам розказати про Mercedes AMG GT, бо більше я нічого про нього не багато не узнав. Так само і про BMW i8. Audi Q7. Все, що я можу вам розказати про Audi Q7, що тільки вона виробляється з 2015 року по наш час і все. Бо я більше нічого не знаю про Audi Q7. Це все, що я сам дізнався. І Mustang 2015 року GT. Цей Mustang випускався з 2015 року по наш час і І йшов дуже сильний мотор. Не знаю, наскільки сил, бо все, що я дізнався, те й розказую. 5-літровий мотор. Не знаю, чи який там, чи V16, чи V20. О, ось все, що я вам можу розповісти про мої тільки цей раз чотири автомобіля. Все, що я можу вам розповісти про оці чотири автомобіля, тому що я сам не все знаю, що можна вам розповісти. До речі, там воно стоїть із прошлої частини X6, Гелендваген, Субарік і аж зверху Поршак. Ось це все. Люблю вас, не знаю, чи вам сподобалося відео. Прошла частина була, мабуть, покраще, бо там я більше всього розповів про свої автомобілі, а тут я тільки розповів про коли вони вироблялися, і все. Хочете спойлер на слідущу частину? Зараз вам швидко покажу. На слідущій частині будуть два Форда Раптора, Audi R8 і Chevrolet Camaro і Mercedes-Benz X-клас. Оце будуть в слідущій частині буде 5 автомобілів. Ну що ж, думаю, що вам відосик сподобався. Люблю вас всіх, обожаю і всім пока-пока.